Доброго придоброго ранку п'ятниці. Друзі, я вчора змонтувала відео, діти мені прислали відео, фото. От, і де вони вчора мандрували. А возили вони вчора на день народження Ульянки їх у Черкаси. Там є зоопарк і є дінопарк з динозаврами. Гарно так зроблено все, цікаво. От, мені було дуже цікаво все це подивитися. І я хочу поділитися з вами, показати. В общем, дуже цікаво. Ульянці дуже сподобалося. Вона в захваті від такого дня народження. От. Мама спекла дуже гарний торт, Люда спекла, і їй дуже сподобалося все, а Соня їй напекла дуже гарних печеній. Я там вам вставила подивитися. Так що дивіться, будь ласка, і коментуйте, чи були ви в цьому зоопарку, чи були ви в Черкасах. Люда казала, там дуже гарне Дніпро, такий пляж, набережна дуже гарна. Я ніколи не була в Черкасах. А ну напишіть мені, чи є хто із Черкас із вас, моїх глядачів, і чи подобається вам там.
Ось такий гарний вид на річку. Краєзнавчий міський обласний музей. Це батьківщина мати, сказали так. Ми знаходимося біля сонячного годинника. Така штучка. І дійсно показує майже той час, який зараз на самом деле є. Прикольна штучка. Да, Соня? Що, не вилізеш? Угу.
Дивись тільки, да, не ставай туди на сітку. Ульяна, на сітку не ставай.
Справился до медведя.
Соня, класно?
Не дуже і батут. Попригай.
Рожеві.
Пеликаны, пеликан, привет.
Не видно, що вони рожеві, сонечко.
Это фламинго.
Це пелікан, а не фламінго.
Ульяна, не лізьте до них.
Привет.
Сестрички. Сестрички. Ось такі тут мешканці. Ульяна боїться. Дивись, бач вона? Не бійся, вона за склом. Ужас, я сама боюсь. Боже, яка вона длинна, кошмар. Дивись ось.
Да,
Бач? Врятували. Перевернули звіря.
Вітаю тебе з днем народження. Так і сфоткай її.
Диви, яка.
А ё-моё.
О, бідно.
Бедная.
Капець.
Їй треба допомогти, бо вона не... Діана, ти ж Діана. Ти до мене. Да? Та не бійся, не спав.
Не, просто смешнее.
Пошли. І ще теж роздражає.
Что я почистить его.
Йдіть, таракани. Так це ж огромні які. Привіт. Він з'їсти нас хоче, диви який.
Не хочу їсти.
Диви.
На волю хоче.
Он танцует гипноденс.
А вони так всі ходять.
Дійде, бо там цей. Огорожа. Чого ти кричиш? Нет.
Що таке? Курі?
А 4 єнота.
Ага. Их, кстати, можно домой забрать.
5.
Ну, купить можно и взять домой.
Забирать домой? Купи?
Да. Ну не ты.
Остров дивіться, теж якийсь єноти.
Єнот полостий.
Просто, да.
А это я на толстом.
Ну, от так називається. Диви, рот відкриває.
З цієї сторони знімаєш, буде тобі хорошо видно круто. Ось бачиш, він ще буде всіми.
Угу.
Буде шевелить. Шевели. Отак.
Привет.
Хто тебе зніс? Потрібніше привіт.
Ой. Клас. Дивися. Глаза відкриваються.
Ну, я тогда
Офигеть.
Мам, будешь?
Ні, ти вже букет потрошиш?
Да.
Дайте їй ножниці тут.
Так би не буде. Я то.
Соня в кухні.
А как открыть?
Сейчас Соня я піде. Соня, да? Іменинниця.
Да. Спасибо. А це тут твоїх букет?
Що? Стіч? Чи хто це? Чи...
Офигеть! Спасибо!
У меня ще одна штучка в руках.
Интересно, если мне не попадет. Прикольный такой.
Хто це такий?
Не лабуба.
Ульяна. Покажи.
Нежненький.
Ну, як Ульяна торт?
Вкусно.
А такий він у розрізі.